Що наша зустріч проходить в рамках Career Week, який відбувається наразі сьогодні третій день цих зустрічей, і ми сьогодні зустрічаємося із професіоналами своєї справи. Наразі з великим задоволенням хочу вам представити пані Вікторію Ільєнко, яка розкаже про свій шлях в компанії, про те, як від стажерки вона стала керівницею напрямку. Тобто наразі в нас представники компанії Innoware. Якщо будуть запитання, працює чатик, в чатику можна студентам ставити запитання, а я їх буду оголошувати нашим гостям. Прошу, пані.
Так, ще раз всім добрий день. А, представлюсь, мене звати Ільєнко Вікторія, я керівниця напрямку Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Engagement в компанії Innoware. А, перед тим, як почнемо, буквально там два слова про нашу компанію. А, компанія Innoware вже... А, Лесю, можеш, будь ласка, наступний слайд? Компанія Innoware на ринку наразі вже більше двадцяти трьох років. Ми займаємося впровадженням рішень Microsoft, E R P та C R M, тобто рішення, які автоматизують процеси взаємодії з клієнтами і автоматизують процеси в середині компанії. Наступний. Отже, коли ми дізналися, хто я і звідки я, давайте поговоримо про те, для чого я тут, да, який в нас сьогодні з вами план зустрічі. Я вам хочу розказати про, е, свій професійний шлях, про свій університетський бекграунд, що мене цікавило, е, куди я дивилася, коли планувала своє майбутнє, як я пройшла стажування в Innoware та отримала офер, е, які в мене ці роки, що я займаю свою посаду, були задачі, і те, що допомогло мені в, на моєму шляху, мої soft і hard skills, які стали ключовими для посади. Е, я хочу, щоб в нас був все ж таки, е, трошки інтерактив, тоді, тому, будь ласка, ставте в чаті питання. Я також буду комунікувати з вами, але за допомогою мікрофону і задавати свої питання, тому буду дуже чекати в чаті на них відповіді. І в нас є невеликий сюрприз від компанії. Е, автор найцікавішого запитання отримує приз-сюрприз від Innoware. Тепер, коли ви знаєте трошечки про мене, да, зараз дізнаєтеся більше, але також, як я казала, хочу трошки інтерактиву, хочу а, дізнатися про вас. Будь ласка, напишіть в чаті про себе, з якого ви курсу, яка у вас спеціальність. Я думаю, це мені допоможе і під час презентації розставити акценти на більш можливі моменти для вас. Отже, переходимо до мого бекграунду. Е, я законч-, закінчила магістратуру в К Н У імені Тараса Шевченка, випустилася влітку двадцять першого року. Е, Спеціальність моя – це системний аналіз, закінчила я її на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики. Протягом мого шкільного жит-, шкільного життя я була капітаном команди з математичних боїв. Звучить дуже цікаво, да, математика і бої в одному реченні, навіть в одному словосполученні, але це такі а, інтерактивні події з вирішення задач математичних на час, на презентацію рішення математичних задач. І ці заходи з математичних боїв, вони відбувалися на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики. Тому я йшла фактично на, ну, до рідного місця, а, яке мені, до місця, яке стало мені рідним під час мого шкільного навчання. Я туди вже йшла а, навчатися, отримувати університетську освіту. А, під час навчання найбільше мене цікавили дисципліни, які допомагали організувати якийсь хаос, що відбувається навколо нас, в чітко вибудований план. Тобто це була теорія ігор, теорія прийняття рішень і, звичайно ж, системний аналіз. Під час університетського життя я, звичайно ж, ходила по різним співбесідам, я дивилася вакансії бізнес-аналітика і дата-аналітика, але доки я була в університеті, фултайм робота не дуже з навчанням поєднувалась, тому працювала на себе, була репетитором з математики. І до пошуку вже такої кар'єрної вакансії я перейшла після того, як завершила е, магістратуру. Я собі дала місяць на відпочити і почала роздивлятися всі вакансії, що пов'язані з аналітикою. Переглядала на, ну, всім, я думаю, знайомих ресурсах з пошуку роботи, дивилася оголошення в соціальних мережах як свого університету, так і інших університетів. Ну, стандартні для ай ті напрямки, в принципі, DOU, Djinni. Так, звичайно, переглядала, і мене зацікавила позиція про стажування в Innoware на функціонального консультанта. Стандартний рекрутинговий процес на цю позицію, починаючи там від розмови з ейч ар, з кураторами, виконання певних тестових завдань, і яке, ну, тут спойлер, завершила запрошення на стажування, да, тому що зараз я розповідаю про свій шлях в цій компанії, тому, да, деякі моменти ми вже знаємо. А чим мене зацікавила ця вакансія, що привернула увагу? Наступний слайд, будь ласка. Для того, щоб це зрозуміти, давайте поговоримо, чим займається е, функціональний консультант.
Якщо подивитися згори, то я би сказала, що позиція консультанта – це трошки розширена така позиція бізнес-аналітика. Тобто ми виконуємо ті самі задачі, що й бізнес-аналітики: це аналіз бізнес-процесів, це створення технічної документації, взаємодія з проєктними е, документами, з проєктною командою. Але ще є момент роботи в системі, налаштування системи та демонстрація системи. То фактично е, мене дуже підкупило, якщо так можна сказати, що в цій роботі є час, коли я працюю сама і ні з ким не комунікую. Так? Це налаштування системи, це написання е, документації. І моменти з комунікацією, це взаємодія з клієнтом і проєктною командою. Тому що мені був дуже важливий цей баланс між часом, який я можу провести одна, е, повністю себе присвятити задачі, і, звичайно ж, як всі люди, ну, хочеться якоїсь комунікації, хочеться спілкування, але коли його забагато, то <laughs> мені також трошечки це не дуже. Тому ось саме цей баланс між задачами, де я можу працювати повністю самостійно, і спілкуванням, він мене в цій вакансії підкупив. Про стажування, як воно проходило, що там було. Тобто всі ті навички, які я зараз проговорила, вони були м, якби програні в такому тестовому сценарії ще під час е, стажування. Ми вивчали як систему, в якій ми працюємо, так, це C R M-система Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Engagement, вона створена для автоматизації процесів взаємодії з клієнтами. Е, я думаю, з такими автоматизаціями ми всі стикаємося в нашому житті. Всі розсилки, які ви отримуєте від магазинів, да, наприклад, з мейкапу про акції ви отримали е, повідомлення. Ну, ніхто ж ручками не відправляє тисячу повідомлень, так? Це робить автоматична система. Е, коли щось не так йде в банкінгу, приєднатися до чату з підтримкою, щось уточнити, дізнатися. Так само, до якого оператора ви потрапите, е, інформація, яка в цього оператора буде відображатися про вас. Це все роблять ось такі системи C R M, е, як, наприклад, да, Customer Engagement. Тому під час стажування ми вивчали систему, ми тренували кейси, які будуть в роботі. Так? Ми проводили демонстрації. Демонстрації були для е, вигаданого клієнта, який прийшов з певною задачею, певним е, бізнес-таском. Е, були налаштування системи, були сесії питання-відповідь. Тобто, фактично, це були два місяці як імітація е, з реального життя консультанта, плюс, звичайно ж, навчання. Після завершення успішного е, стажування я провела кейс з випускною демонстрацією і отримала job offer.
Після отримання оферу, е, так як мені, мені сподобалася атмосфера, мені було цікаво те, що я вивчала, мені було цікаво те, що я робила під час стажування, так, е, сподобалися задачі, сподобалося, як взагалі виглядає життя і день функціонального консультанта. Е, я продовжила працювати в Innoware і з перших там днів роботи була залучена до реальних проєктів, е, які поступово збільшувалися і розширювалися. Тобто, починаючи від е, перші місяці роботи, я працювала лише з одним клієнтом на задачах, які були там з потребували якоїсь мінімальної кваліфікації, звичайно ж, з підтримкою колег і системним архітектором, і поступово з моїм шляхом збільшувалася складність задач, які мені потрібно виконати. Так? Якщо на початку, наприклад, давали ось потрібно зробити такий процес, наступний етап був, а придумай сама, який процес потрібно зробити, а далі, а прокомунікуй з клієнтом, визнач, який процес йому потрібно зробити, і відтвори в системі. Далі з'являлись нові клієнти, і ось протягом трьох років вже збільшилася е, проєкти, на яких я працювала, до десяти плюс, починаючи там з, звичайно ж, України і закінчуючи там США, Ізраїлем, Грузією, Латвією. Тобто географія була дуже різноманітна, ну і є дуже різноманітною. Так, давайте далі. Так як е, задачі змінювалися, е, я більше дізнавалася систему, то в мене був фактично в дві тисячі двадцять третьому році момент, коли потрібно було визначитися, куди я рухаюсь далі. Чи я рухаюсь далі, поглиблюю е, свої там знання системи, тому що система е, розвивається дуже стрімко. Те, що було актуально півроку назад, може бути вже зовсім іншим наразі. Тобто був вибір, чи я заглиблююсь більше в таке технічне вивчення системи, а, чи я йду більше в сторону менеджменту, розвитку напрямку і управління. І я обрала другий варіант, тому з дві тисячі двадцять третього року я очолюю весь напрямок Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Engagement в компанії Innoware. Це дуже розширило комплекс тих задач, які я маю, окрім тих, що були стандартні, да, які ми проговорювали і пророблювали ще починаючи з стажування, да, управління проєктами, впровадження, перемовини з клієнтами, е, налаштування системи. Додались досить специфічні, е, моменти, такі як, наприклад, участь у активностях з попередніх продажів, тобто участь у комунікації не з клієнтами, а з потенційними клієнтами, участь в бізнес-форумах, дуже почала плідно працювати, співпрацювати з відділом маркетингу для створення різноманітного контенту, для створення нових пропозицій, які можуть зацікавити ринок. І чим більше ти починаєш в галузі розвиватися, тим більше розумієш, що потрібно бути впізнаваним, потрібно мати своє ім'я, яке буде там на слуху в цій галузі. Тому один із моментів, який став для мене робочим, фоновим, що потрібно е, виконувати постійно, це активне ведення сторінки в LinkedIn. Це, можна сказати так, одна з постійних задач, яка нікуди не зникає. Давайте наступний слайд. Так, а, дивіться, ви вже знаєте фактично, як я обрала свій шлях, чому я туди прийшла. Е, я не знаю, яким шляхом там ви плануєте йти, да, чим це може бути розробники, чи аналітики, чи там сфера тестування. Але е, я хочу поділитися з вами інформацією про які soft та hard skills мені допомогли, як саме вони допомогли, і сподіваюся, що ви там, можливо, для себе знайдете е, якийсь акцент на скілах, які будете вважати, що за потрібним вам також розвивати для того, щоб в подальшому успішно рухатись в своєму кар'єрному шляху. Почнемо зі soft skills, звичка якісно вчитись. А, чому якісно? <laughs> Чому не просто вчитись? А, такий варіант, як вивчити матеріали, скласти іспит і забути, а, проходив в мене лише в університеті. Під час роботи, якщо я щось вивчила, я це буду використовувати. Я це буду використовувати не кожного дня, але є моменти, коли мені потрібно використати знання з якоїсь функціональності, яку я вивчила рік назад. І якщо я пам'ятаю, як це налаштовується, як це працює, це дуже скорочує період, який я буду працювати над задачею, і полегшує її. Тому тут саме зробила акцент на звичка якісно вчитись, що якщо я вивчаю матеріал, то так, він є десь в мене фоново в моїй е, коробочці зі знаннями, в будь-який момент я можу до нього звернутися. Так як я проводжу е, досить багато часу, комунікуючи з клієнтами, з потенційними клієнтами, розповідаючи про систему, розповідаючи про е, проєкти, то, звичайно ж, всі навички комунікації, так, вміння е, Вчасно поставити правильне питання клієнту для того, щоб зрозуміти, що йому потрібне. Коли людина каже, що їй потрібна синя кнопочка, насправді може означати, що їй потрібна синя кнопочка, яка при кліку стає зеленою, і після цього в неї відкривається новий інтерфейс, в якому автоматично створюється там, не знаю, десять дизайнів лендінгу, і вони публікуються. Тому вміння ставити питання, щоб витягнути з клієнта ось цю інформацію, а що саме ви розумієте під синьою кнопочкою, е, воно є одним з ключових. Так як я будую бізнес-процеси, так, від початку звернення, наприклад, клієнта до моменту, коли клієнт придбав якийсь товар, то для того, щоб все розкласти по поличках, відобразити цей бізнес-процес, без аналітичного мислення нікуди. І так як задач багато, задачі різні, е, задачі можуть звалитися на тебе в будь-який момент, коли ти цього очікуєш найменше, то тайм-менеджмент – це одне із основних скілів, які допомагають і полегшити роботу, і взагалі працювати. А тут я ще вказала таке слово, як адаптивність. Хочу знову привнести трошечки інтерактиву. Будь ласка, напишіть в чат, що ви розумієте під адаптивністю. І я під кінець нашої зустрічі скажу, що саме я тут мала на увазі, і подивимося, чи співпадають наші погляди. Давайте перейдемо на hard skills. Ну, звичайно ж, базове знання баз даних. Так, S Q L, Excel – це must-have для аналітика в будь-якому, в принципі, напрямку. Чи він працює з клієнтами, чи він, там, наприклад, дата-аналітик. Знання у програмуванні, вони були м, не обов'язковими, тобто я не програмую, в мене е, всі налаштування, які я роблю в системі low-code, але знання в програмуванні, вони дуже допомагають полегшити комунікацію між проєктною командою. Аналітик більшу частину свого часу всередині команди спілкується саме з розробниками, які е, е, розробляють щось для клієнта. І коли ви розмовляєте фактично на одній мові, одними термінами, набагато легше і зрозуміти колегу, і потім пояснити клієнту, що саме ви робите, для чого, і які плюси він отримує від тих чи інших там розробок, які ви для нього виконуєте. Англійська для ай ті-сфери, на мою думку, must-have, для роботи функціональним консультантом е, також, тому що вся документація, наприклад, по програмному продукту йде англійською мовою. Всі іспити англійською, ну, клієнти С Ш А англійська, клієнти з інших країн також англійська, тому без, без неї нікуди.
також там стандартне, але вільне володіння українською мовою. І всі навички, які є, і soft skills, і hard skills, їх потрібно постоян-, е, постійно прокачувати, постійно розвиватися. Наприклад, та сама система, як я вже казала, вона змінюється з часом, змінюється дуже швидко, і тому постійні сертифікації від Microsoft, які потрібно проходити відповідно до цих оновлень. Е, я також отримала сертифікації від LinkedIn і Coursera. Наприклад, коли був період, що, е, на мене одночасно прийшло біля п'яти проєктів, які потрібно було вести саме мені, і впорядкувати взаємодію з клієнтами, з проєктними командами по цим проєктам, я розуміла, що ну, з тими навичками, які в мене наразі я не можу, я взяла собі курс тайм-менеджменту в LinkedIn. Тому весь час під час роботи виникають задачі, які потрібно закрити тим чи іншим навчанням для того, щоб успішно рухатися далі. Можна, будь ласка, наступний слайд.
Перепрошую, Вікторію, у нас ще хвилиночок п'ять залишилось для спілкування.
Да, а ми якраз вже і перейшли до питань. Дякую, Оксана.
Чудово.
Давайте тоді зараз я прокоментую момент з адаптивністю, бо бачу, що тут а, давали відповіді на адаптуватися під проекти команди час, так, гнучкість в роботі, підлаштування під різних клієнтів. Ну, фактично так, я згодна і з Олександром, і з Максимом. Ми з вами дивимося в одному напрямку. Для мене адаптивність – це а, вміння швидко підлаштуватися під обставини, які змінюються. Наприклад, якщо е, ви провели зустріч з клієнтом, зрозуміли бізнес-процес клієнта, е, почали налаштування, дійшли до середини процесу, який планували, і в момент отримуєте дзвінок, знаєте, а в нас зовсім це не так. А в нас зовсім це не те, нам потрібно абсолютно інше. І під адаптивністю я розумію, що в цей момент ми можемо оперативно змінити той шлях, який ми планували, на інший, і продовжити по ньому рухатись так само ефективно, як і було до цього. Так, з адаптивністю розібралися, будь-які питання. Так, бачу. Чи були ситуації, коли можливості системи не покривали вимоги клієнтів і консультанти робили пропозиції для розвитку системи? А, так, такі ситуації бувають досить часто, я б сказала, можливо, на кожному проєкті. А, в таких випадках є декілька варіантів. Варіант номер один – це можна покрити а, налаштуванням системи, да, там, якусь доробку зробити, не залучаючи розробників, або е, так як система з відкритим кодом, ми можемо, як розробники, додати туди будь-що. Питання лише в часі, скільки потрібно буде людських ресурсів, да, і часу для того, щоб виконати вимоги клієнтів. Але так, е, часто бувають питання, коли не покриваються вимоги стандартом, бо всі компанії різні, їх бізнес-процеси унікальні. І такі пропозиції ми робимо досить часто на проєктах. Так, наскільки складною було перше стажування? А, якщо казати по складності, давайте так, якщо казати по десятибальній шкалі, а, я би дала цьому стажуванню десь шість з половиною – сім, тому що після університетського життя це була зовсім нова для мене кон-, для мене концепція, так, спілкування з клієнтами, якась система, налаштування, то, ну, якщо так можна <laughs> оцінити, да, я б дала, е, по десятибальній шкалі на шість з половиною – сім. Яка мова з програмування використовується в системі? А, декілька мов програмування, це може бути як C-Sharp, так і для деяких випадків наші розробники використовують, е, JavaScript. Так, а, які навички або знання стали неактуальними в роботі? А уточніть, будь ласка, навички або знання ви маєте на увазі університетські або зі стажування? Якщо казати про університетські, то... Ага, дякую. А, так як програма була дуже широка і різноманітна, то, наприклад, е, навички з специфічних математичних дисциплін, дискретна математика, а, м, ну, дискретна математика, да, це точно те, що не знадобилося, а, диференціальні рівняння також, о, будь-які дисципліни, які були гуманітарні, на кшталт, е, м, в нас була, е, гуманітарна дисципліна про університет, так, е, історія не, Київська, історія ка ен у імені Шевченко, те, що не знадобилося зовсім. А, по стажуванню, а, я не скажу, що якісь навички були неактуальні, тому що фактично стажування це і була як така модель реальної роботи, але, а, так як система росте і розвивається, то, наприклад, ті знання в налаштуванні, які були три роки назад, наразі їх потрібно актуалізовувати, тому що вже система виглядає абсолютно інакше, і без цього росту разом з системою, якщо б я три роки назад її вивчила і зараз прийшла налаштовувати, ну, я б подивилася, дуже здивувалась, бо там би залишилось відсотків сорок того, що я бачила. Тому університет – це гуманітарні в основному науки і специфічні, е, розділи математики, а навички по стажуванню трішки, да, там, а, змінюються можливості системи, тому їх потрібно постійно покращувати і апдейтити.
Дякую, пані Вікторія. Здається, і запитання закінчились, і час у нас вичерпано. Е, ну, якщо то одну хвилиночку, да, півхвилинки на останнє запитання, крайнє.
Да, тайм-менеджмент, опанування проєктів. Дивіться, з до того, як е, проходила курс, в мене найбільше навантаження було, це було чотири проєкти одночасно. Тобто під чотирма проєктами одночасно я маю на увазі не просто вони існують, так, а потрібно виконувати якісь задачі по ним. А зараз, ось цього тижня, в мене є сім проєктів одночасно, по деяким йдуть масштабні розробки. Тому зараз, да, більше семи ще не пробувала.
Тоді е, запитання у нас закінчились, і я вам хочу подякувати, пане Вік- пані Вікторія, за те, що ви так цікаво, детально розказали про свій е, професійний е, кар'єрний ріст і, і про те, які задачі зупинилися і детально охарактеризували ті завдання, які ви виконували на початку своєї кар'єри. Е, Я думаю, що вони обов'язково нашим студентам стануть в нагоді. І особисто мені імпонує оця звичка якісно вчитися. <laughs> Тому і серед студентів у нас тут дуже багато, другий курс я бачу, і ця звичка, от треба якраз занотувати, що це дуже корисна звичка, її треба в собі розвивати. Е, Дякую ще раз.
Так, дякую вам, пані Оксана, дуже за зустріч, за можливість поділитися досвідом. Так, було дуже приємно і дуже цікаво.